Живуть як на пороховій бочці. Так нині мешканці Біленького кажуть про життя у селі. Вже й не пам'ятають, коли востаннє в них було тихо. Місцева жителька Світлана ділиться. Артобстріли, дрони різних типів чують все, що без перестанку летить з боку росіян.
Тяжко, нам дуже тяжко тут. Нас обстрілюють, артобстріли кожен день. Нас тут літає і дрони літають, і, ну, тяжко. В основному ночі.
Вдень відносно спокійно.
Ні, неспокійно. Тут вчора був сильно великий обстріл, поранило дуже жінку.
Ця атака сталася поблизу будинку родини Івана Білого.
Пішов за хату, від машини дійшов.
Чоловік каже, щойно з дружиною Марією повернулися з ринку, як на подвір'я впав ворожий артснаряд.
Жінка була тут ось. Виход був, другий був виход, приход. Я забув за хатою, мене тільки трошки оглушило. А жінка була поранена. Це були осколки, тяжко була ранена. В реанімації. Їй зробили операцію вчора, тобто вона, ну, як кажуть, у свідомості.
Чоловік каже, вибухи чують постійно, а у себе на городі кілька разів знаходили залишки безпілотників. Та до цього дня ворожі атаки оминали їхню оселю. Після вчорашнього ж, каже, міг опинитися на лікарняному ліжку поруч з жінкою, якщо б вирішив піти за нею, а не нести до хліву корм для тварин.
А ось осколок лежить, ось, через кришу прийшов, сюди впав. А я тут був якраз рядом, тут я стояв, і це мене волною однесло таку, а осколок прилетів якраз в цей момент. Скотина була на виві тоді, а телята тут стояла, то я сам бачив, як телята прямо волною їх кинуло.
Іван зізнається, досі збирає по будинку та подвір'ю уламки ворожого снаряду та намагається отямитися від пережитого.
Тут п'ята, і там двоє.
Та попри обстріли і нальоти дронів, Біленьке продовжує жити. Місцеві тут знаходять час і на роботу, і на відпочинок. Хоча ледь не єдина тема, яка обговорюється на вулицях – російські атаки.
Ото на днях було там штук 5, мабуть, дронів, тільки в різне время. То там бахне, то там бахне.
І самольотики літають, що хочеш літають. Козли кацапи, як ми реагуємо.
Стараємося десь заховатися. Ну, вчора не встигли зреагувати, він так швидко вилетів оттуда, ми тут рот роззявили, він тільки бабахнув і все.
І так от кожен день у вас?
Та практично.
Та сплю.
Вже за 3 години після нашої розмови із місцевими село знову опинилося під атакою російських FPV-дронів. Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Суспільне новини Запоріжжя.